Золото, і кобальт, і срібло, тобто вони дуже коштовні і були знайдені тут у підвалах. Це робота Павла Голландського. Внутрішніми оздоблювальними роботами саме він займався. Архітектором, який спроектував цю будівлю, був молодий талановитий Петро Бойцов. Тож я кажу, що це будинок Петра і Павла. Будівля не постраждала в роки Другої світової війни, тому зберіглося все аутентичне, це дерев'яні панелі, шафи, які ви бачите, і навіть ламбрекени на вікнах теж були знайдені у підвалах і реставровані. І суміжній кімнаті, і вже за допомогою небайдужих людей, наших читачів і співробітників збирали кошти, шістдесят вікон відновили скло. І тому перший поверх, як ви бачили, ще зверху закрили тими Д С П, просто для того, щоб зберегти. На металеві двері такі важкуваті. І тільки одночасним повертанням трьох ключів можна його було відімкнути. Тож, якби прийшов якийсь грабіжник, йому б не вистачило рук двох, щоб відкрити. Треба було брати помічника. Були, їх бачили, ну, вони зараз завалені там. Міхурі після цієї операції вмер від кровотечі. А ось дружина Єлізавета Михайлівна і діти, дві доньки і син, вони жили в цій будівлі. В них все забрали, виділили їм малесеньку кімнатку на горі, і там вони жили ще два роки, потім просто не витримали і мігрували. Єдина із родини Терещенків, хто не емігрував, це Варвара Ханенко, в заміжжі Ханенко, а в дівоцтві Терещенко, це рідна сестра нашого Олександра. Ось вона нікуди не поїхала, вона зі своєю колекцією залишалася до останнього часу, але їй теж не дозволяли до неї навіть спускатися. Це все описано, і така жахлива історія, тому що е, вона писала листа, ось коли Музей Ханенків справляв своє сторіччя, в них були висвітлені документи, в яких говорилося, що вона писала листа звернення до Академії наук. І так золота зала. І перше, що в ній вражає, це навіть не ошатна ліпнина з позолотою, а акустика. Вона тут така чудова, що коли в нас збираються на музичні вечори, запрошуємо артистів, то голос звучить неперевершено, не потрібен ніякий мікрофон, все дуже гарно чути. І Олександр Терещенко теж збирав у себе дуже багато гостей. До нього приїжджали зараз, тому що в радянські часи в нас ще були чавунні батареї, а тепер вже поставили сучасні, і вони дуже слабенько обігрівають, ми тут взимку, чесно кажучи, мерзнемо. Ось, а взагалі у Терещенків все було зроблено по останньому слову техніки. В них був водопровід, водогін, різні такі версії, а може то молельня. А чому молельня? Тому що там на плафоні поряд з хмаринками ще були янголи, але воно якось не стикувалося з радянських часів концепцією релігійною, тому янголів прибрали, лишили тільки хмаринки. А хтось вважав, що то був будуар дружини, але ми запрошували експертів з музею, і вони довели, що це ніщо інше, ніж чоловіча курильня. Тож там проходили збори, люди, які до нього приїжджали у справах, а сюди вже чоловіки приходили для вільного спілкування. Кіностудія. Вони тут проводили зйомки, серіали, фільми знімають, і вони так пасують. Кажуть, а ви що, тут щось переробили, зняли ліпнину? Ну ми нічого такого, звісно, не робили. То там на стелі були цінні породи червоного африканського дерева. Там, де ми щойно були, гіпс пофарбований. Імітація. І ми так думаємо, що ось хазяїн. Та будівля було тільки два поверхи, перший і другий, от по кладці видно, так. Третій, четвертий, наприклад, музиканти, тому що оці арки, вони були відкриті, двері це Поставили пізніше, і через ці арки був вхід у бальну залу, де тепер читальна зала бібліотеки. І до дев'яносторіччя нашої бібліотеки ми підготували цю виставку, щоб познайомити вас з життям бібліотеки. Тут і наші культурні заходи, мистецькі заходи, і участь в конференції. Працювала рідна сестра Лесі Українки у нас, так, Ольга Косач-Кривенюк була редакторкою. Періодика іноземною мовою і українською мовою. І
Боже, як класно.
ось так.
Це ж треба на той час така, таке ноу-хау, можна сказати.